Ранок вдома завжди радий зустрічати гостей, щирих і відвертих, які приходять до нас, а отже і до вас з добром.
Я вже йду зустрічати заслужену артистку України співачку Тоню Матвієнко. Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас.
Доброго раночку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго раночку.
Рада вітати, рада вітати.
Дуже, дуже приємно.
Маєте гарний вигляд.
Навзаєм, прошу, будь ласка.
Я, може, я вас теж обійму?
Так, будь ласка. З задоволенням.
Так, тоді всіх.
О, а що, мені вже чайочок принесли?
Доброго ранку. Да.
Да, да, да.
Так, доброго ранку, будь ласка.
Доброго раночку. Ага, дякую.
Чоловіче моторний. О, Тоня,
Дякуємо, що завітали до нас зранку.
Дякую, що запросили.
та,
Я вже так довго чекала, поки мені двері відчинять.
О. Та він же ж, бачите, поки розійдеться, поки розходиться вже.
Я стукала, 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 ви не відчиняли.
ми раді вас бачити. Скажіть, будь ласка, як ви себе зараз почуваєте? Зараз вже там на третьому році повномасштабної війни. Як ви себе зараз почуваєте? До чого звикли, до чого ще не звикли?
Ну, у мене ще пов'язано не тільки це з війною, то що півроку назад мама пішла.
Та.
І мені здається, що людина може витримати все. Це я вже переконалась. Що настільки ми сильні духом, і ми повинні не здаватися і не, і не, і не ламатися. <laughs> Отак. Того я, я це все, мене спасає діти, творчість, пісні от, і глядачі. Я нещодавно зрозуміла, що коли я співаю, от, це такий колосальний зв'язок є з мамою. Тобто через пісню я з нею зустрічаюся на сцені. На сцені. Так. Це дуже... Я ніколи не думала, що так, так можна, так можна. І прямо особливо найважче співати «Квітка душа». От, але ж глядачі ж в залі чекають цю пісню. І так, так, коротше, якось отак у мене. Все як, слава Богу. <laughs> Жива, здорова.
Ви знаєте, за півроку буквально до того моменту, як ваша мама пішла з життя, вона приходила до нас в студію.
Та.
Це легендарна особистість, повна енергії, завжди усміхнена, така
Ось тут сиділа.
А коли вона у вас була?
життєрадісна. Коли була презентація «Мавки», і я казала, що от її голос на початку цього мультика, він, мені здається, і задав Ось ту атмосферу казковості, такої неймовірної душевності цього мультика.
Та.
Тому що ж вона була як оповідачка цього мультика. І вона приїхала тут і в гримерці нам каже: ой, та в мене ж часу немає, бігом там до хлопчиків виступати, і концерт, і така жвава. І каже: дівчатка, а ну губи нафарбували, все добре, все чудово.
Да.
Ну, легендарна особистість була. Ми завжди її любили і будемо любити, тому що такі люди, вони не вмирають, вони завжди залишаються з нами. Тонечка, я знаю, що Ніна Митрофанівна, вона вірила в те, що люди живуть в потойбічному житті, що вони не помирають, що вони все одно тримають ось цей зв'язок з нами тут на земному житті. І, і я пам'ятаю, вона розповідала, що через сон ми приходимо до інших, чи ще щось таке. Розкажіть, як в...
Як я це, ну, по-перше, мене цього ще відчуття немає, що вона м, пішла.
так,
Мені таке враження, що вона поїхала на гастролі. <laughs> Як десь поїхала на концерт і, ну, просто її немає вдома. Да, вона приходить до нас е, через сни. Е, ну, вона, я так чекала десь місяця два, що вона мені наснилась, вона мені не снилась. Я прям дуже цього хотіла, тому що це теж така зустріч. Але вона зараз мені сниться більш такі спогади, е, ну, дитинство якісь там. Вона так не, не говорить, е, а щось ніби я згадую от, про неї. Е, ну, не, не відпускаю її. І ще навіть е, все залишилось до сих пір в її кімнаті так, як і було. Я її речі не прибрала.
Навіть так.
Ні. От просто поїхала десь. Ну, так. І оце така, дійсно, це любов, така от, м, я тепер теж розумію сенс е, вічності, слово вічність. От вона ніби отак скрізь. Ну, от, м.
наче оберігає, так, так?
Да.
Тонечка, а які пісні хочеться зараз співати?
С- е,
Мені які пісні?
так.
Так, от саме от хочеться зараз співати, от є до них душа лежить, порив такий.
<laughs> Я, ну, мене кожна моя пісня улюблена. Е, просто хочеться співати. І щоб, е,
Українська пісня лунала.
да, щоб українська пісня і всі концерти, які відбуваються, мені хочеться, е, знаєте, як для цих людей не тільки е, пора-, порадувати своїми піснями, мені хочеться, щоб вони мене теж якось пожаліли, <laughs> знаєте.
Щоб був обмін енергією, так?
Щось, е, о, да, такий обмін, да.
Я зрозумів, це як пси- психосеанс якийсь.
Так.
Об- обмін енергією якоюсь, так?
Та я взагалі лю-, люблю людей, це так люблю поприїжджати в міста, вони такі Е, Вдячні, вдячні такі, е, розглядають, яка ж Тоня. <laughs> Такі.
А це, до речі, дуже часто: ой, а ви в житті набагато краще.
А ще діти. Е, краще, набагато краще.
<laughs>
І, е, т- а ми думали, ви висока. <laughs> Це завжди кажуть. А ви така, ви така, кажуть. На екрані, кажу, така.
А в житті така маленька, да, да?
<laughs> Це я зараз в екран подивилася, яка я зі сторони.
Ну, в крані наче все, все добре.
Просто, мабуть, порівнювали з Ніною Митрофанівною, а вона ж взагалі така, як, як горобчик малесенька була, така тендітна.
Да, і, і оце діти після концерту, от якщо вони дітей вже не обманеш, от якщо діти підійшли, тебе обняли, от вони навіть собі, типу, можна ми вас обіймемо?
М.
Значить, думаю, значить, е, концерт гарно вдався.
Це прекрасно. А що...
Ми знаємо, що сьогодні ти в нас заспіваєш кавер а, на хіт Океану Ельзи "Друг".
Ага.
Так.
Чому саме ця пісня?
Це, до речі, так часто мене питають.
Чим вона тобі подобається? Чому ти її обрала?
М, Це я Святослава Вакарчука повідомлення прочитала десь через місяць, мабуть, ну, як мама пішла, він підтримав мене. І от коли я прочитала, я м, кажу, ти н- можна я твою пісню переспіваю? Ну, візьму. Він каже, яку? Друг. Він сам здивувався. Ну, можливо, це таке було у мене. І мама ж ну, самим близьким другом була в житті. Якось воно м, по мелодії, по мело... така, м, воно підходить, я відчула для мого гу- вокалу, голосу. Вона така дуже мелодійна, скажімо, народна, <laughs> дуже гарна.
Так, так.
І е, це ж хіт двохтисячних років. Я пам'ятаю, що от вона мене душу розривала.
Так.
У мене вона була, знаєте, на межі, я коли чула друга, мені от, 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 і от зараз от заплачу, от, знаєте, от, от ком в горлі, оце, да, оце, е, це про неї, про цю пісню.
Ком стоїть, так, так, так.
Ну, я надію, що в мене вийшло, <laughs> що глядачам сподобається.
А ви адаптували її під себе, під свій, м, е, під свою манеру, чи як?
Е, саунд-продюсер був а, Іван Клименко, Ваньок. От. І я кажу, це тільки ти можеш її зробити по-іншому. А він каже, ти знаєш, я не впевнений, каже, що ладно, каже, Арсен би заспівав. Ну ти? Ну, кажу, ну давай спробуємо. Каже, добре, е, ти її заспівай, Арсен під гітару ми записали, різних, різна тональність, а я кажу, я тобі скажу, вона тобі підходить чи ні. І я заспівала, і е, Іван написав, твоя, <laughs> робимо, робимо.
Твоя?
Так.
В якій стилістиці вона буде?
Зараз почуєте.
Ага, так, добре. Чи на концертах вже виконували її?
<laughs> Е, виконувала. Ось поз-, позавчора у Арсена був сольний концерт в Жовтневому.
І яка була реакція? Реак...
Я день народження, і я співала там.
І яка була реакція у людей?
Я думаю, що на початку вони, мабуть, думають, така пісня знайома.
Так де- десь ми її вже чули.
<laughs> Десь ви її чули вже, так. Я думаю, що саме так люди. Тим паче, тим паче, це ж як жінка співає.
Так, чоловічу пісню.
Так. Я думаю, вони спочатку, да, прослуховуються така, да, до нот, які давно десь чули.
Дуже цікаво, до речі, послухати вже цю пісню.
Треба почути.
Так.
Тонечка, ну якщо можна, ми хочемо дуже попросити, щоб заспівала. Можна?
Да, обов'язково.
Є? Тоді будемо чекати.
Мені туди?
Та.
Якби колись сказала я тобі стати моїм човном, якби колись, то взяв би ти мене і на волю поплив. Якби колись сказала я тобі стати тінню вночі, якби колись сказала, ти б не спав і за мною ходив, тайною жив, як я. Буду завжди, ти так і знай, другом твоїм, ну і нехай. Буду завжди, ти так і знай, другом твоїм, ну і нехай. Якби колись дозволила тобі стати моїм вином, якби колись дозволила тобі стати тілом моїм, якби хоч раз сказала я тобі стати моїм вином, якби Дозволила тобі, ти мою до країв, душу споїв собою. Буду завжди, ти так і знай, другом твоїм, ну і нехай. Буду завжди, ти так і знай, другом твоїм, ну і нехай.
Браво!
Дякуємо. Будь ласка, будь ласка.
Тоню, ми дякуємо тобі за таке неймовірне, чуттєве виконання цієї
Обережно, обережно.
Сподобалось.
пісні. Дуже гарно. Дякуємо тобі.
Спасибі.
Приєднуюсь. Друзі, а ми переміщуємось до Словаччини. Там знайшли прихисток від війни майже чотириста тисяч українських біженців.